У Розсошенцях Щербанівської громади деякі жителі скаржаться на відсутність тротуарів у селі.
Хожу часто и где новые дома, но тротуарів, конечно, нам не хватає. Там, де аптека, я знаю, грязюка кругом.
Частину тротуару облаштували разом з прилеглою територією біля світлофора на перехресті вулиць Кременчуцької та Героїв сто сорок шостого батальйону Т Р О. Тоді у співфінансуванні спрямували на це шістсот п'ятдесят тисяч гривень, розповів начальник управління житлово-комунального господарства сільради В'ячеслав Макаренко.
Щоб ув'язати тут зупинку громадського транспорту, тому що ми бачимо, на цій території досить таки жваво розбудовуються житлові квартали, пасажиропотік збільшується, це буде більш, більшого комфорту для жителів цього, скажімо, району.
Ще п'ятсот п'ятдесят метрів тротуару планують облаштувати до центру села Розсошенці. Рішення про це сільська рада ухвалила влітку дві тисячі двадцять четвертого. На капітальний ремонт оголосили тендер на понад сім мільйонів гривень. Нині триває процедура визначення переможця.
Це не півтораметровий, не двохметровий буде тротуар, він буде зроблений в існуючій ширині, який зараз є. Тобто більше, ну, в межах чотирьох метрів. Це елемент тротуару підходу до карману зупинки громадського транспорту. А цей карман буде ув'язаний з оцим широким тротуаром, з відповідним освітленням, благоустроєм і таке інше. Тобто це досить таки об'ємний проєкт.
Деякі місцеві жителі не підтримують рішення сільради облаштувати тротуари.
Я вважаю, що во время війни цей тротуар за такі гроші недоречно вести. Так що, ну, лучше гроші повернути на дрони. Ось тротуар іде, той тротуар. Я вважаю, що він не нужен за такі гроші.
Ну, під час війни витрачати такі гроші на дорожки, я думаю, це недоцільно, тому що наші хлопці гибнуть там, в окопах сидять, в холодні, в болоті там зараз. Мені дуже не подобається тротуар, який йде до школи. Там він розбитий, там така вузенька дорожка, там хоч діти. Якби ви відремонтували там, то там хоч діти. А тут, під час війни, я думаю, це недоцільне викидання грошей.
Роботи планують розпочати, коли буде тепліша та суха погода, а завершити до кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.